Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про те, як правильно вдягатися, щоб у будь-якій ситуації, від літньої спеки до осіннього дощу чи зимових заметілей, вам було сухо, тепло і комфортно. Я розповів вам прості правила, як підібрати мінімум одягу для будь-яких погодних умов. Ці правила називають ще тришарова концепція одягу, або система трьох шарів, або принципи пошаровості одягу. Що це таке, як це може допомогти кожному з нас у житті і, головне, як це застосовувати на практиці, ось про це ми сьогодні і поговоримо. Уявіть, що ви збираєтеся у свій перший похід. Навіть якщо ви приблизно знаєте, якою буде погода, все одно залишається багато питань. Чи потрібно брати з собою термобілизну? А якщо потрібно, то яку саме – тоненьку, синтетичну чи, може, шерстяну? Чи можна взяти з собою в похід теплий в'язаний шерстяний светр, чи краще взяти фліску замість нього? Якщо фліску, чи знову ж таки, або взяти тоненьку, або взяти таку теплу-теплу. Чи обов'язково брати з собою мембрану, чи можна обійтися вітрівкою? А чи можна в якості мембрани взяти з собою лижну куртку, як іноді запитують новачки? Весь гардероб в рюкзак не покладеш, але хочеться взяти менше і щоб кожна річ спрацювала на сто відсотків. І при тому вам було би комфортно за будь-яких умов. Ось для цього і існує тришарова концепція одягу, щоб без зайвих сумнівів ви чітко розуміли, який комплект одягу потрібно взяти з собою в похід, щоб він відповідав погодним умовам і щоб був легким та компактним. І тут ми маємо врахувати два параметри, дві змінні. Перше – це природні умови. Ну, з цим все просто. Якщо нам холодно, ми підодягаємо щось. Якщо починає йти дощ, ми вдягаємо мембранку. Друга змінна – це наша фізична активність. За однакових погодних умов наші відчуття, коли ми, наприклад, стоїмо довгий час на одному місці, або коли ми рухаємося та ще й з рюкзаком, будуть дуже сильно відрізнятися. Найкращий приклад – уявіть, що ви піднімаєтеся на вершину. Ваше тіло гаряче, з вас тече піт, вам спекотно. Але коли ви заходите на вершину і сідаєте відпочити, ваше тіло моментально починає холонути. І ось вам уже не так комфортно, хоча погода не помінялася. І в цьому випадку ви просто надягаєте ще щось тепліше на себе. Отже, речі, які ми з собою беремо в похід, мають добре працювати і в жарку погоду, і в холодну, і коли йде дощ, і коли дує вітер. І не обов'язково всі ці речі одягати одночасно на себе.
Але кожна з них має виконувати свою певну функцію і працюють вони завжди в поєднанні одна з одною. І ось тут ми переходимо до наступного питання. Чому, власне, саме три шари одягу? Кожен з шарів виконує свою певну функцію. Базовий шар – це завжди термобілизна, відводить вологу від тіла і забезпечує терморегуляцію на поверхні шкіри. Середній шар зберігає наше тепло, а також транспортує вологу із середини назовні. Зовнішній шар, він захищає нас від вітру та дощу, але також випускає пар назовні, той, який передали два попередні шари. Отже, ми маємо певну систему, за допомогою якої ми можемо регулювати кількість тепла, яку нам потрібно зберегти, а також за потреби ми можемо через цю систему відводити вологу від шкіри і назовні. Крім того, ця система також, якщо потрібно, може захищати нас від вітру та дощу. Базовий та зовнішній шар складаються завжди з одного предмету. Для базового шару це, як правило, футболка чи лонгслів. А для зовнішнього шару це може бути мембранна куртка, може бути пончо або вітрівка. А от у якості середнього шару ви можете надіти як одну річ, так і кілька речей одночасно. Ну, наприклад, ви вдягаєте фліску, а зверху може якусь жилетку з синтетичним наповнювачем або теплу пуховку. Тут все залежить від погодних умов і вашого рівня фізичної активності. Але варто пам'ятати, що багато речей, які ви надягли одночасно, особливо якщо вони так дуже щільно сидять на вас, можуть дати і протилежний ефект. Вам може стати холодніше, тому що ваша кров просто повільніше циркулює. Отже, принцип пошаровості одягу вчить нас також і розумному мінімалізмові. Взяти якомога менше речей, але щоб кожна з них максимально ефективно виконувала свою функцію у поєднанні одна з одною. Знаючи все це, можна підібрати комплект одягу не тільки там для якогось походу, наприклад, але й для поїздки на велосипеді і загалом просто для прогулянки по місту. Ці правила, вони є універсальними. А тепер, як приклад, давайте уявимо, що ми йдемо в похід в Карпати, ну, у вересні. І нам потрібно підібрати комплект одягу. Ми стартуємо в Квасах, погода сонячна і тепла, ми піднімаємося вгору в тонкій синтетичній термобілизні, яка гарно відводить вологу від тіла і випаровує її зі своєї поверхні. І тому ми відчуваємо навіть таку легку прохолоду.
Чим вище ми піднімаємося, тим стає холодніше. Ми виходимо на полонину і от вже відчуваємо, що нам треба підодягти фліску якусь. Але ми продовжуємо рухатись, ми генеруємо багато тепла і нам потрібно його кудись дівати. Фліска дихає максимально класно і тому це ідеальний варіант. Далі починається дощ, і ми вдягаємо мембранну куртку. Нам все ще тепло, ми захищені від вітру та дощу, але разом з тим ми все ще продовжуємо активно рухатись, і весь цей комплект працює на те, щоб гарно відводити вологу з поверхні шкіри назовні. І ось ми приходимо на місце ночівлі ввечері. Температура сильно падає, бо ми високо в горах, але ми хочемо посидіти, подивитися на зорі, бо гарна погода. Ми дістаємо пуховий светр або пухову куртку, і ось нам вже тепло навіть при низьких температурах. Отже, всього чотири речі, кожна з них гарно виконує свою функцію, і вони дуже добре працюють разом. І ось ми маємо комплект на будь-які погодні умови. Саме так і працює концепція трьох шарів. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви хочете дізнатися трошки більше про термобілизну і як вона працює, подивіться наше попереднє відео. Посилання буде в описі. До зустрічі, і далі буде ще цікавіше.